Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Ідемо з мамою в магазин Фоззі, давно не були. Подивимося, що там хорошого продають, які ціни, скидки, в общем, що почем.
Доброго дня і мирного.
І мирного, саме головне. Открываю двері без ключа. Ой, ніхто не чує хоч. Мама, де ти там? <clears throat> Тут тепло в магазині. Взяли тачку. Тачку мама спирається на тачку, бо ноги болять. Не знаю, що вони болять. Вона скільки лікарств є. І болить, і болить. Гляньте, який Новий год тут гарно вже. Красота. Іграшки продають. Ну, що то не, не, не дуже радосно. Скільки зараз время? десять нуль сім, чотирнадцятого листопада сьогодні. Ой, настроєння немає, та на, на душі печаль. Тоска, как бы. Ой, гляньте, які, які красиві. Ось гляньте, які гарні. Боже, красота. У мене вдома в Херсоні іграшки такі ще е, допотопні, старі. Ну, я думаю, у всіх є такі іграшки. А зараз, как бы, ми не дома і нічого не, не хочеться. Звісно, хто дома живе, то вам полегше. А може, і не полегше. Так, приїхали по рибу, в першу очередь, пішли на рибу дивитися. Людей небагато. Це свіжа охолоджена риба. Дешево написано. Дуже дешево. Де? Сібас. Кефалі нема, але сказали, що завтра буде кефаль. Короп сто п'ятдесят два, ну, такий маленький. Так. Це сушена риба. Ой, мама дорогая, я люблю таке, боже. Толстолоб копчений. Від десяти кілограм чотириста вісімнадцять. Ну, напоминаю, що Фоззі тут е, на більшість товарів рознічна, е, дві ціни, рознічна і оптова.
Брюшка. Ну, це де красне, це скидка, наверно. Ось Матіас сто шістдесят чотири.
Ну так а що ти йдеш? Ну, давай возьмемо.
Беремо Матіас. Наваримо картошки, зробимо салат. Наїмося. Зараз треба ще, може, пивка купити. Дякую. Нама. Пошли на пивко. Хурма сімдесят гривень. Була по сто дев'ять, ну, така дубова. Дубова, дубова. Ну, я хурму этот, не дуже люблю. Ось лимони со скидкою п'ятдесят гривень. Ой, та вони такі якісь страшненькі. З гранати люблю. Е, е, Хто не знає, я вам щас скажу, як треба вибирати. Ось гляньте, ось, наприклад. Ой, блін, поламала. Е, Надо, щоб, в общем, оце, оця квітка, це мене так учили, оце, щоб вона була розпущена. А якщо вона отак, от, то це вона її зірвали зеленим. Ось, гляньте, оце спіла. Бачите, вона розпущена. Оці ліпісточки роз-, розпущені. Ось, гляньте, закриті, да? Це, боже, вона щось така м'яка. Ну, в общем, я не знаю, так от мені об'ясняли колись на базарі. Світі сто дев'ять. Помело. Що це таке написано? Від ста кілограм сто п'ятдесят один дев'яносто, так сто п'ятдесят вісім дев'яносто. Ну, це на продажу помело, не знаю. Щось. Я колись купила, а там нема що їсти. Такий сорт, мабуть, попався. Капуста від п'яти кілограм двадцять вісім, сорок, двадцять вісім, дев'яносто. Ой, та ну чи не скидка, господи. І така зелена, ну мені ця капуста взагалі не подобається, гляньте. Зелена-зелена, ну це на хранення, а квасить дуже зелена. А тут ось картошка двадцять шість дев'яносто, зараз треба взяти, і по чотирнадцять сорок цибуля, гляньте, яка не-, непогана. Е, напоминаю, хто не знає, я вже колись сказала, як вибрати цибулю. Оцей хвостик повинен бути сухий. От сухий. Боже, я об'ясняю як профі. Е, сухий. Якщо він так от обрізан, якщо він так от обрізаний, да, Це значить, він, е, його викопали раніше времени. Ну, тут вроді би він весь сухий, гляньте. Така цибулька хороша, плотненька. Бачите, хвостик сухенький должен бути, не обрізаний. Обрізаний він довго не лежить. Ну, ще як цибуля залита від дощів, ета, то вона теж довго не лежить, гниє. Ось ось синя цибуля Марс, так на салатик. Уже новорічні цукерки продають, дід, Діди Морози, снігурки. Ось панетони вже діло пішло. п'ятсот десять гривень. Ой, а ось це красота, гляньте. Гарно. Такі ціни. А ось така коробочка, гляньте, яка красива. Це з конфетами, мабуть. З цукерками. Такі ціни. А це що? Винцо. Винцо до панатоне, короче. Яйця. Яйця. Що це за ціни такі? Хай Бог милує. Е, Яйця сімдесят п'ять, сімдесят шість. Ну, ось, бачите, дві ціни. сімдесят чотири, сімдесят п'ять, короче. Оці по п'ятдесят один дев'яносто, п'ятдесят два гривня. Ой, Боже, які вони манюнькі, гляньте. Манюпусінькі. Це е, ціна за лоток ось, сто дев'яносто чотири за лоток. Так, глянемо на м'яско. Курятина сто п'ятдесят гривень. Не, про, не протовпися. <clears throat> Філе сто шістдесят п'ять.
Тут самому можна набирати. Де мама пропала? Не на бубликах? Ма, я думала, ти на бублики вже пішла.
А ну почем оце філе? Щось не бачу.
Так, ін-, індиче філе двісті сорок сім гривень.
двісті сорок?
двісті сорок сім.
Ну, там двісті п'ятдесят.
А ось о кролики двісті сімдесят дев'ять.
Лена, а воно стегно, да стегно то.
Е, да, стегно сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, це я так поняла, де красна ціна, там е, скидка.
сто дев'яносто. Ну що, може взяти?
Не знаю. Ми ж сьогодні рибу будемо їсти.
Так, так сьогодні, а завтра, послезавтра.
Ну, дома там на районі в себе візьмемо. Говядина. Е, яловичина триста гривень ошийок. Красивий. М'ясо шикарне. Шикарне м'ясо. Ну, на базарі так само. Такі самі ціни на базарі. Ой, Боже, гляньте, яка красота. Свинячий гуляш сто сорок п'ять. Так, вам видно ціни чи ні? Свиняча грудинка сто п'ятдесят. М'яса багато, гляньте. Е, сто сорок чотири. Ось це м'якоть. Це скидка. Свинячий биток без кістки. Е, Ну, це биток, це що це таке? Це балик двісті дев'ять. Вирізка двісті гривень. Гляньте, як фарш красиво виложений. Індюшиний сто сімдесят. Свиний сто дев'ятнадцять, курячий сто вісімдесят п'ять. Ну, ви ціни бачите, да? Фарш яловичиний. Це все із е, не з замороженого м'яса, а свіже охолоджене. Свинячий рулет, все колбаски, курка. Ну, ціни ви бачите, це вже готове, щоб хто не хоче голову морочить. Такі ціни.
А це М'ясторія, фірма Steak Ribeye. Ну, я не знаю, чи хто купляє по таким цінам. Біфштекс з яловичини, шато-філе, шато-філе. Ну, це гляньте, які ціни. Я не знаю, для кого ці ціни. Хтось, може, може Вілкул таке їсть, купляє. Ну, проста людина таке не купить за таку ціну. Хай Бог милує. Чорті що, на, на, на кого розчитані ці ціни. Ось наша ряба. Куряче крило дев'яносто чотири, скидка. Це скидка. І ви знаєте, мені тут дівчата сказали і на м'ясі, і на рибі, що в неділю завжди є скидки. Ну, сьогодні не неділя, а ну, сказали, що в неділю скидки. І в сільпо так само. В сільпо в неділю завжди х-, е, хороші скидки. Так, де мама? А, мама на печенье. Вона любить дуже булочки, <laughs> печення. Ти, ти вже бігом до печення, да?
Ні, думала м'яке.
Глаз да глаз за тобою. Готова їда. Ой, ви знаєте, я ще й голодна, я ще нічого не їла. одинадцять часов, я тільки кофе випила і все. На що не гляну, все хочу. Ну, не все, правда, я не все їм. Все олів'є б я їла. Е, Ціни, це ціни за сто грам. А сьогодні вінегретик красивий який. сто шістдесят дев'ять. Соління. Так, я не поняла, а де під шубою? Під шубою нема. А під шубою нема, да?
Ще ні.
Ну, під шубою би їла. Боже, боже, боже. Я не любитель сладкого, ну це таке все гарне, що... Ой. Що... Та ще й голодне, я б оте, оце все б їла. А люди підходять, щось людей побільшало. Ма, пішли на хлібчик. Оце криворожський хліб, е, бажановський, е, е, подовий. Оце вообще дуже вкусний. Він такий не пушинка, плотненький. Ну, це твердий, черствий. дев'ятнадцять гривень. Ну, три, три хліба, і, мабуть, ще не підвезли свіжий. Ну, він вообще, м, ну, дуже твердий. Він не должен такий бути.
Це самі печуть гречаний. А вес треба важити. Боже, як тут пахне. Боже, тут пахне вообще не передать. Так, музика бахкає, може ще Ютуб не пропусте музику. Ще... Ось тут що-то не повиносили ще булки.
Вибрала собі хліб.
Печь. Ні.
Так вибирай.
Та щось тут ще не підвезли. Якісь пусті полки.
Воно прям, воно прямо гарячий крайній. Ну,
Е, лаваш, Фоззі. Давай ма- лаваш, а він, диви, жирний ось прям это. Ну і що? Давай, я оцей візьму.
на самом деле, тільки мужчини посещають. А, м- а чому ми сюди зайшли?
Бо ми пиво любимо. Каже, мама, нікого нема, одні, одні ми тут ходимо.
Два алкаша.
Ну, ми ще риби купили. Підожди, это, е, що ж, пошли, тут нема пива, може тут за, за поворотом. Каже, нема нікого в этом отделе, тільки ми. А це, м, нема пива. А от, е, смотри, енергетики тут продають. Може, може тобі енергетика купити, та будеш бігати, і ноги не будуть <laughs> боліти. Ой, ось пивко Туборг, глянь, двадцять чотири дев'яносто. Креветки е, триста сорок чотири, триста сімдесят три. От п'яти кілограм триста сорок чотири. Ну, такі мілкуваті. Я креветки обожаю, обожаю. Все надо самому готовить. Ой, триста вісімдесят дев'ять. Пиво львівське м'яке, двадцять три дев'яносто скидка. Оце по путі мені попалося. Ну, надо взяти, хай лежить. Як буде тривога, буду в коридорі сидіти і как бы стрес знімати, не так буде страшно. Бакалея. Сахар двадцять дев'ять п'ятдесят. Від десяти одиниць тридцять два вісімдесят сахар. Мука тридцять два вісімдесят дев'ять. Ну, тут муки багато разна всяка. двадцять чотири, двадцять три.
Від дванадцяти одиниць. Багато муки. Олія ось, гляньте, три літри, сто сімдесят сім. Соняшникова. Екстра. Ось тунець з овощами. Скидка дев'яносто два сорок. Була сто п'ятдесят шість. Печінка тріски. Тут коробочки вже так опустошаються. Любителі печенки купляють. Ось, гляньте. вісімдесят дев'ять. Гляньте, який тут відділ мама примітила. Всякі вітаміни, всякі порошки, горчичний. Ключі здоров'я. Я не знаю, чи вони щось допомагають. Ось вітаміни, чаї всі возможні, риб'ячий жир. Чи воно настояще оце все, чи ні, хто знає. Гляньте, колаген, волосся, шкіра, нігті. Що то й недорого. Що то воно тут таке все дешеве. Антивен. А ось, гляньте, грілка медична від морозу. Це, може, треба купити, бо в нас в квартирі холодно, сімнадцять градусів. Ще, ще не затопили в нас аптечки всі возможні.
Невже це їх хто купляє? Це ужас.
Мама возмущається ціни на, на ялинки. Ну так вона тобі прослужить багато років.
А ну фотографируй мене біля ёлки.
Що-що?
Біля ёлки.
Ма, та це іскусственна ёлка. <laughs> Каже, сфотографіруй.
Шесть тисяч оця ёлка.
Що ми будемо позоритися?
Ця ёлка стоїть шесть тисяч.
На, нашла возле чого фотографироваться, возле искусственной елки. Пішли, он на вулиці куча
Искусственно, боже, и девять он есть.
і дев'ять.
десять. Ой-ой-ой. За искусственную елку десять тисяч.
Каже, этот, сфотографіруй мене. Он в Кривому Розі ёлок дуже багато. Станеш, і я тебе сфотографірую. Так, ідемо на касу. Взяли риби, лаваша, овощей, пивка, хурми. Короче, сейчас. Ой, картошки одварим. І саме головне, щоб день тихий був.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Хай все у всіх буде добре. Пока-пока.